Кожен фермер хоче заробити більше. Саме тому шукає, як зробити краще, що де можна пофіксити, де в когось щось розпитати, як хтось зробив, щоб також собі зробити краще. Але основним дефіцитом у нашій з вами країні все-таки є волога. Да? Але на півдні вона там лімітує, наприклад, 4 тонни пшениці, да? А на Волині вона лімітує там 7 тонн пшениці. Але хочемо ми того чи не хочемо, все одно наш лімітуючий фактор – волога. Саме тому стали популярні ноутільщики, саме тому стали популярні люди, ті, які кажуть, що не можна використовувати плуг, треба зберігати вологу. Саме тому дуже часто пробирається всяке мракобесіє, типа там силіконові шарики, які біля кореня накопичують вологу і так далі, і тому подобне. Але є прийоми абсолютно логічні, абсолютно прийнятні. Да? Наприклад, замість того, щоб культиватором забрати бур'яни перед посівом, щоб не втрачати вологу, особливо в тих регіонах, де це критично, да, де ти не розраховуєш на два дождика в маю, от, то в цьому регіоні зробити гліфосатом після посіву – це абсолютно логічна, крута історія. От. Але тут також є свої недоліки. Саме зараз ми знаходимося на полі там, де так і сталося, де був внесений гліфосат, потім був проведений посів, і поки соняшник під час дощів і холоду пробував стартанути, вилізти, вспіла вирости нова берізка. Давайте розбирати цей кейс у цьому відео.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Щоб стати краще, заробити більше, скористатися сервісами GROWEX AgroDigital Holding, переходьте за посиланнями під цим відео. Там є багато корисного для вас. Ну а ми давайте розберемо цей власний кейс із берізкою, тому що зараз соняшник уже майже перша пара справжніх листків, а на полі прям багато берізки. Мені здається, десь відсотків 10-15 площі вже зайняла берізка, а соняшник ще тільки перша пара. Прямо зараз ми записуємо відео 10 червня, а гліфосат був внесений 23-го в п'ятницю, і після того, я не пам'ятаю, десь за кілька днів був посіяний соняшник. Тобто соняшник тут на 10 чи 12 днів, а гліфосат був внесений 17 днів як. Тобто є розрив. В общем, гліфосат завалив все. Але так як був спочатку гліфосат, а потім посів, і Якраз співпало, да, що це був кінець цього дощового періоду і було прохолодно. Ну, не вспіли, ну, мокро, не зайшли, посіяли соняшник. Через то соняшник посіяли після гліфосата. От. І так совпало, да, як в тому анекдоті. Каже, алло, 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 це міліція, да. Каже, нас з кумом украли інопланетяні. Каже, ви що, п'яні? Ну так совпало. <laughs> От. Тут так само так совпало, що через те, що було мокро, соняшник посіяли після внесення гліфосату. І виходить, що поки в нас соняшник доріс до першої пари листків, уже берізка нова. Тут є трохи гірчака, але його мало, в основному берізка. І вона, виходить, з цієї рослинки, де вона прям вбита, зараз давай десь знайдемо теж на відео, це покажемо. Ось прямо тут, щоб було видно, ось один корінь, наче ось рядом другий, ось ще третій. Ось дивись, бачиш, один корінь, другий корінь, вони засохші. Я їх зараз на відео витягну, покажу. Ось, прямо тут рядом, з цього самого місця, з цієї самої брунічки, вирос новий. Дивись. Хоп. Я його достаю оттуда. І цей достаю рядом. Ну, це ще живий. Бачиш, він ось отака коренева брунічка. Дивись. Ось такої кореневої брунічки, бляха, поки оце вегетативну масу вбивав гліфосат, отам на глибині, от такої брунічки виросла нова берізка. Що це означає? Що на берізку, яку гліфосат потрапив, він її почав вбивати, вона почала помирати. Але берізка може дати в ґрунті нову бруньку, і з того самого кореня, з того самого місця, з того самого очага, а вона може проростати з якоїсь там сумасшедшої глибини, да, де дія гліфосата вже не так сильно відчувається. Хоча гліфосат висушує повністю рослину, бо в нього такий принцип роботи, що рослина транспірує, транспірує і не може зупинитись, транспірує до тих пір, поки не помре. Да? Тобто вона повністю висихає вся. Але десь по дорозі, поки берізка транспірувала і висихала, основна, да, там, материнська, скажімо, берізка, от, то з нової бруньки під землею появилась нова берізка. І на тому самому місці, де стара засохла, у нас виросла нова. Ну так сталося, да, так совпало, як в тому анекдоті. От, але це таке може бути, таке може ставатися. І, відповідно, за 17 днів у нас є перша пара соняшника, майже перша пара, да, там, умовно, там, завтра буде перша пара, і якраз завтра сюди приїдуть вносити вже гербіцид. От, але Ми зберегли вологу. Да, от пройшло трошки дощів, і в нас зараз на глибині проростання соняшника є досить гарний запас вологи. Да, у нас по всій Україні є проблема, що волога так і не змикнулась, хоча здавалося, що багато дощів впало. От, але нормальна ситуація тільки десь там 30% території України, умовно там десь від Молдови до туди в сторону там Харкова, Полтави. Десь така смуга, а південніше жопа, да, і там західніше, північніше теж жопа. Ну, тобто не з'єдналася волога. Але окей, це вже тема іншого відео. Якщо вам цікаво, пишіть в коментах, теж про це запишу. Так от, що робити далі? Насправді, да, ми замість культивації зробили гліфосатом. Чи було б ефективніше все-таки зробити культивацію? Ну, типу, поле було б рівніше, соняшник би краще зійшов, по грошах те саме. Я думаю, що ні. Тим більше в тих умовах, коли були дощі, культивацію було би просто неможливо зробити. Ну, по мокрому ґрунту стрільчатою лапою нарізати шар ущільнення – це взагалі максимально дебільна ідея, яку можна тільки придумати. Тому тут однозначно мав би бути гліфосат. Навіть якби не було дощів, все одно з точки зору збереження вологи гліфосат краще. З точки зору контролю бур'янів, чи проконтролював би культиватор краще дорослу лободу, яка вже там 15-20 см, чи проконтролював би краще культиватор дорослу берізку, дорослу амброзію, дорослі гірчаки і так далі. Да? Тобто ще якісь там зимуючі озимі були, їх багато. Ну, типу, поле там вирівняли після оранки і все, нічого більше не робили. І ось внесли, мав би бути після посіву, да, але внесли перед посівом гліфосат. Так совпало. От. Тому це був самий ефективний спосіб, чого? Бо культиватор, навіть якби не було проблем з вологою, да, що був ризик нарізати шар ущільнення, але весною, як правило, це завжди відбувається, тому цей ризик є завжди. Але навіть якби його б не було, з точки зору, щоб проконтролювати великі, дорослі, багато різних бур'янів, гліфосат все-таки також краще. Тому, чи можна сказати, що після внесення гліфосата зараз поле знову в бур'янах і це проблема? Та ні, не можна, тому що гліфосат працював шикарно. Я просто дивлюсь на кількість вбитої, засохшої вегетативної маси, вона просто там будоражить мій мозок, що гліфосат дійсно все випалив і поле дійсно чистеньке. Але, колеги, пройшло 17 днів, це весна, тепло, волога, і бур'яни знов будуть рости. Ось соняшник уже посходив. Саме тому наступне питання, да, що робити далі? Ну, тут соняшник Clearfield Plus, от, тому сюди просто завтра зранку Хлопці приїдуть і внесуть євролайтінг плюс. І не в повній нормі, да, там 2 літра на гектар, він нормально проконтролює берізку. Да, він взрослу берізку, так як гліфосат, уже не вб'є, але він її зупинить в рості, та, яка там 15-20 і більше сантиметрів. От. І в принципі, для того, щоб соняшник вспів вискочити і нормально собі далі рости, цього достатньо. От. А маленьку берізку він вб'є. А ще якщо зараз в прогнозі стоїть там на завтра, післязавтра дощі, якщо ще євролайтінг плюс промиється сантиметрів десь на 5 хоча б в ґрунт, то ми получимо дуже круту ґрунтову дію і до збирання буде стояти Чорнобиль. Ну, типу, буде класне чорне поле. Можливо, за винятком ось цієї дорослої берізки, яка в момент, коли вносили гліфосат, з бруньки нова виросла, і вона зараз уже там 15-20 сантиметрів. Ну, її може не забрати. Може. Але в рості вона точно зупиниться, і це точно буде фора для Clearfield Plus соняшника, який уже прямо зараз має першу пару. От, він, на нього попаде дуже мало євролайтінга плюса, він стійкий, да, і ну, він не буде зупинятися в рості, на відміну від берізки, тому що це нові плюсові соняшники, їм майже все одно, що ви вносите там якісь імі препарати на полі. Вони нові, вони суперстійкі, от, тому проблем з цим не має бути. І якщо дощик промиє ще сантиметрів на 5 там, через день або через два після внесення євролайтінга плюса, його на глибину хоча б там сантиметрів 5, то взагалі буде ідеальна схема, буде чистеньке поле до збирання. Єдине, що, бляха, через дощі запізнилися з посівом, і тепер прийдеться цього соняшника десикацію робити, щоб потім вчасно тут посіяти, вспіти пшеничку. І після євролайтінга плюса не забувайте, да, що треба дати додаткове азотне живлення, бо на бідних полях, а це поле дуже бідне, воно називається пляж, от, воно, ну, типу, великі проблеми з родючістю, розумієте, що таке пляж. От. Тут обов'язково треба буде променеджерити, потім дати трошки азотного живлення або ще якогось там іншого стартового живлення на пшенички. Ну, в ідеалі якогось там касу, да, або там в комплексі, щоб було побільше азоту. От, для того, щоб за рахунок кращого живлення нівелювати інгібуючу дію АЛС-інгібіторів. Тому що, ну, хочемо чи не хочемо, вона все одно буде. Особливо в тій комбінації, коли ми хочемо після соняшника не робити там більше нічого, а просто рублячим котком зайти порубати палку соняшника, зробити рівнесеньке, да, і в суху землю на 3 см посіяти пшеничку. І в цих 3 см в сухому ґрунті буде дохрена залишкової дії євролайтінга. Тому, ну, на це треба звертати увагу, тобто давати там стимулятори якісь в протравку пшениці, давати класне азотне живлення на старті, або як тільки вона проростає, сразу при цьому їй давати по вегетації азот. Ну, в общем, це вже там тема окремого відео. Якщо вам цікаво, як менеджерити, да, залишкову дію ЛС-інгібіторів на пшенички, яка не стійка до ЛС-інгібіторів, а ми ось на соняшнику хочемо, щоб був Чорнобиль, і це нормально. От, якщо вам цікаво, то пишіть в коментах, теж запишу про це відео. А це було відео про конкретний кейс, коли гліфосат, окей, це круто, коли на чорному полі гліфосатом завалили вообще все, вичистили поле від всього, виросло за 17 днів берізка. Ну окей, тепер треба зайти, завалити берізку і жити далі найкраще своє життя. Дякую, що дивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші запитання в коментах під цим відео, адже всі наші відео – це відповіді на ваші запитання. Хай прибуде з вами урожай і перемога.